Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню провокацію від Гельмута Марко. Радник Red Bull безжально атакував Льюїса Хемілтона, не називаючи його імені, але натякнувши на те, що деякі пілоти ходять на покази мод наче тоді, як Макс Ферстаппен демонструє справжню відданість гонкам. Ферстаппен відданий справі, інші йдуть на покази мод, заявив австрійський магнат, фактично принизивши семиразового чемпіона світу та його захоплення світом моди. Щоб зрозуміти всю гостроту цієї ситуації, давайте розберемо контекст, який призвів до таких їдких коментарів з боку Гельмута Марко. Минулих вихідних, коли Формула 1 мала перерву між етапами, Макс Ферстаппен вирішив не відпочивати, а взяти участь у гонці GT3 на легендарному Нюрбургринзі. Це рішення нідерландського пілота стало справжньою сенсацією в світі автоспорту. Перемога Ферстаппена в дебютній гонці GT3 на одній з найскладніших трас світу стала доказом його феноменального таланту та універсальності. Нордшляйфе вимагає від пілотів максимальної концентрації, знання кожного поворота та неймовірної мужності для проходження на високій швидкості. Те, що чотириразовий чемпіон світу зміг одразу показати переможний результат, справді вражає. Гельмут Марко не приховував свого захоплення цим досягненням свого підопічного. Так, це було вражаюче, заявив австрійський радник у інтерв'ю Viaplay. Ці слова від людини, яка бачила в дії безліч талановитих пілотів за свою довгу кар'єру в автоспорті, мають особливу вагу та значення, і це показує, наскільки він відданий справі, продовжив Марко, підкреслюючи професійну етику та мотивацію Ферстаппена. Для радника Red Bull така відданість є ключовою характеристикою справжнього чемпіона, який ніколи не припиняє вдосконалюватися та шукати нові виклики. Проте найбільш провокативною частиною коментарів Марко стала його непряма критика інших пілотів. А знаєте, інші йдуть на, не знаю, покази мод чи щось подібне, а він їде до Нордшляйфе, однієї з найвимогливіших трас, які у нас є, заявив австрійський магнат з явним сарказмом. Хоча Марко дипломатично не згадав ім'я Льюїса Хемілтона, натяк був більш ніж очевидним для всіх, хто стежить за діяльністю семиразового чемпіона світу поза трасою. Британський пілот справді мав бути почесним гостем на показі мод Ferrari в Мілані саме в ті вихідні, коли Ферстаппен переміг на Нюрбургринзі. Участь Хемілтона у світі високої моди не є новиною для фанатів Формули 1. Британський пілот регулярно відвідує модні покази в Нью-Йорку, Парижі, Мілані та інших модних столицях світу.
Його стиль та інтерес до моди стали невід'ємною частиною його публічного образу. Особливо показовою була роль Хемілтона як співорганізатора престижного Met Gala у 2025 році. Цей захід, який об'єднує найбільших зірок дизайну та люксових брендів, підкреслив статус британського пілота в світі моди та його вплив далеко за межами автоспорту. Проте цього разу Хемілтон не зміг взяти участь у Мілано Ferrari Fashion Show через трагічні особисті обставини. Британський пілот доглядав за своїм улюбленим англійським бульдогом Роско, який перебував у критичному стані через ускладнення пневмонії. Смерть Роско у віці 12 років у неділю стала справжньою трагедією для Хемілтона. Собака була не просто домашнім улюбленцем, а справжнім компаньйоном та другом, який супроводжував пілота в численних подорожах та був важливою частиною його особистого життя. Ця трагічна подія надає особливої гіркоти коментарям Марко. Австрійський радник, очевидно, не знав про особисті обставини, які змусили Хемілтона пропустити модний показ Ferrari. Його критика виглядає особливо недоречно в світлі того, що британський пілот мав справлятися з втратою близького друга. Проте коментарі Марко розкривають більш глибокий конфлікт філософій щодо того, як мають поводитися професійні пілоти Формули 1 у вільний час. Австрійський магнат, очевидно, вважає, що справжні гонщики мають присвячувати кожну вільну хвилину вдосконаленню своїх гоночних навичок. Позиція Марко має під собою певну логіку. Ферстаппен справді демонструє неймовірну відданість автоспорту, використовуючи будь-яку можливість для отримання додаткового гоночного досвіду. Його участь у GT3 на Нюрбургринзі показує, що навіть у вільний час він думає виключно про гонки. З іншого боку, критика Хемілтона за його інтереси поза автоспортом може здаватися несправедливою. Багато експертів вважають, що різноманітні захоплення можуть позитивно впливати на креативність та загальний розвиток особистості пілота. Історія Формули 1 знає безліч прикладів успішних пілотів, які мали широкі інтереси поза гонками. Деякі займалися бізнесом, інші там мистецтвом, музикою чи благодійністю. Ці захоплення не заважали їм досягати видатних результатів на трасі. Проте є і протилежні приклади пілотів, які присвячували себе виключно автоспорту та досягали через це феноменальних результатів. Міхаель Шумахер, наприклад, був відомий своєю одержимістю деталями та постійним бажанням вдосконалюватися. Ферстаппен, схоже, належить саме до цієї категорії пілотів. А його рішення витратити вільні вихідні на участь у складній гонці GT3 замість відпочинку демонструє рівень відданості, який вражає навіть досвідчених фахівців автоспорту. Швидкість, з якою Ферстаппен отримав необхідну ліцензію для участі в GT3, також вразила Марко. Я був вражений його талантом та тим, наскільки швидко він зміг виконати всі вимоги для отримання ліцензії, зазначив австрійський радник. Цей факт підкреслює не лише природний талант нідерландського пілота, але й його серйозний підхід до підготовки. Отримання ліцензії для гонок GT3 потребує засвоєння специфічних правил, процедур та технічних особливостей, що Ферстаппен зробив у рекордно короткі терміни. Перемога на дебютних змаганнях GT3 також демонструє універсальність Ферстаппена як пілота. Перехід з болідів Формули 1 на GT3 потребує адаптації до зовсім іншої динаміки, аеродинаміки та характеристик автомобіля. Те, що чотириразовий чемпіон зміг одразу показати переможний результат, говорить про його феноменальні адаптивні здібності. Нордшляйфе, де проходила гонка, справді є однією з найскладніших та найнебезпечніших трас у світі. Її довжина понад 20 кілометрів, більше 100 поворотів та значні перепади висот роблять цю трасу справжнім випробуванням для кожного пілота. Коментар Марко про те, що інші йдуть на покази мод, також відображає традиційну культуру автоспорту, де пілоти мали присвячувати себе виключно гонкам. Проте сучасна Formula 1 стала більш глобальним та комерційним явищем, де пілоти є не лише спортсменами, але й публічними особами з широкими інтересами. Участь Хемілтона у модних заходах також має комерційну цінність для Ferrari та спонсорів. Присутність семиразового чемпіона світу на престижних модних показах підвищує видимість бренду серед аудиторії, яка може не цікавитися автоспортом. З іншого боку, критики можуть стверджувати, що такі активності відволікають від основної мети досягнення результатів на трасі. Поточні проблеми Хемілтона з результативністю у Ferrari можуть підсилювати такі аргументи. Проте варто пам'ятати, що кар'єра у Формулі 1 відносно коротка, і пілоти мають право розвивати інші інтереси та готуватися до життя після завершення гоночної кар'єри. Хемілтон у свої майже 40 років може розглядати модну індустрію як одну з можливостей для майбутньої діяльності. Конфлікт філософій між Марко та Хемілтоном також відображає різні підходи до балансу між професійним та особистим життям. Деякі спортсмени вважають, що тотальна концентрація на спорті є ключем до успіху. Інші переконані в І в необхідності різноманітних інтересів. Реакція фанатів на коментарі Марко буде цікавою для спостереження. Прихильники Ферстаппена, ймовірно, підтримають думку про те, що справжні чемпіони мають присвячувати себе виключно гонкам. Фанати Хемілтона можуть обурюватися несправедливою критикою свого кумира. Медійна війна між таборами також може посилитися через такі коментарі. Кожна заява представників Red Bull або Ferrari буде ретельно аналізуватися на предмет прихованих натяків або критики суперників. Майбутні результати обох пілотів можуть стати аргументом в цій дискусії. Якщо Ферстаппен продовжить домінувати, це підтвердить правильність його підходу. Якщо Хемілтон зможе покращити свої результати у Ferrari, а це спростує критику щодо відволікання на сторонні активності. Що ви думаєте про провокативні коментарі Гельмута Марко? Чи має рацію австрійський радник, критикуючи пілотів за участь у модних заходах? Чи це несправедлива атака на право спортсменів мати різноманітні інтереси? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші дебати та найпровокативніші заяви зі світу Формули 1.